Використовувати карту ФОП для особистих витрат? Здається, зручно, але це може обернутися великими проблемами. Уявіть, ви розрахувались в супермаркеті карткою ключ до рахунку, а податкова це помітила. Наслідки – штрафи, податкові перевірки, а в найгіршому випадку блокування рахунку. І це не просто залякування. Бізнес-карта ФОП створена виключно для ведення бізнесу, і її можна використовувати для оплат постачальникам, оренди або комунальних послуг, але точно не для особистих покупок. Щоб уникнути цих проблем, спершу переведіть кошти з рахунка ФОП на свій особистий рахунок, а вже потім витрачайте їх на власні потреби. Це легально, безпечно і забезпечує правильне розмежування фінансів, що знижує ризик податкових перевірок і штрафів. А ви хочете бути впевненим у своїй фінансовій безпеці? Запишіться на безкоштовну консультацію на нашому сайті. Ми допоможемо вам зрозуміти всі правила і уникнути штрафів.